Йдемо до бювету.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel.
Всередину бювету.
Ми біля бювету в Трускавці. Неділя сьогодні двадцять перше квітня, і тільки що на бюветі була Оксана Білозір. Лунає пісня Оксани Білозір, <laughs> а собаки підспівують. Давно я, друзі, не був в парку Адамівка. Зараз ми від бювету хочу пройтися джерелами Едвард, Броніслава та джерелом Юзя. Йдемо в парк, можливо, побачимо і білочок. Подивимось заодно, скільки людей гуляє. Ну, сьогодні неділя, має бути більше людей, але зараз вже вісімнадцята нуль нуль і не дуже багато людей у Трускавці, можливо, тому що холодно. Сьогодні похолодало, плюс вісім тільки. Ось такий циркус, дерево цікаве посадили біля бювету. Досить гарно виглядає, майже весь все цвіт. Два дерева таких цікавих посадили. Оксани Білозір концерт буде завтра, двадцять другого квітня в понеділок. Але Оксана Білозір приїхала швидше, приїхала сьогодні, ще побувати на курорті. Можливо, відпочити, зарядитись позитивною енергією. Вона вже так робить неодноразово. Ну і завтра, здається, погіршення погодних умов, можливо, буде дощ і, можливо, не буде можливості прийти на бювет, запросити всіх на концерт. Тому вона прийшла сьогодні, так само приходила десь місяць тому. Я також знімав відео, вона приходила в неділю, а в понеділок в неї був концерт. Також в неділю була гарна погода, а в понеділок тоді, коли був концерт, була жахлива, був дощ. Ось так. Перед нами, друзі, санаторій Кришталевий палац з величезною парковою територією, величезна відпочинкова зона і дуже близько до бювету. Вже бачите, на спортивному майданчику грають пляжний волейбол, хоча на вулиці холодно. Не знаю, пісок точно холодний. Також грають баскетбол діти. Ну і займаються на тренажерах. Гарна сонячна погода, тільки на вулиці плюс вісім, друзі. Ось тут перед нами вже джерело Едвард. Пам'ятка архітектури, але вона в жахливому зараз стані. Не знаю, чому її не ремонтують.
Дуже гарно зараз виглядає парк. І, друзі, я забув взяти з собою хоча б пару горішків для білочок. Вони зараз весна, вони зараз виходять прямо до людей. Не знаю, ну, деколи брав з собою якісь горішки і, ну, не було ні одної білочки, а колись немає нічого в руках, а їх можна зустріти декілька. Тому, друзі, як йдете в парк, беріть щось з собою, оскільки тут є і білочки, і птахи. І навіть зараз є вже на водоймі, там біля джерела Юзя є лебедь. Привезли лебедя, там дикі качки є, тому можна щось взяти і покормити їх. Також є голуби, є синички, є багато різних мешканців цього парку. І завжди вам будуть раді. Людей вистачає, в парку прогулюються, ну, вихідний день. Можливо, хтось з місцевих є, можливо, хтось з ближніх міст та сіл приїхав. Тут, якщо я не знаю, чи ви бачили, але я бачив у Фейсбуці, трапилась така історія, що одна людина, не знаю ні ім'я, ні прізвище, вигулювала двох своїх собак, і то кажуть, що це було неодноразово. Ну, відео я побачив, як ці собаки хотіли спіймати того лебедя в водоймі, плавали за ним. І людина стояла собі, нічого з цього не робила. На зауваження людей не реагувала. В таких випадках треба було, не знаю, викликати поліцію. І таке буває. Ліворуч від нас джерело Броніслава. Також пам'ятка архітектури, це все-таки старовинні джерела і потребують догляду і ремонту час від часу. Не знаю, ці принади, пам'ятки архітектури, вони мають завжди виглядати гарно, щоб біля них хотілося сфотографуватися. І, і якщо десь побачите, наприклад, скажете, я там був, у мене є навіть в тому місці фото. Ось цей, друзі, потічок, якраз той, що тече, розділяє парк на дві частини. Він якраз протікає вулицею Річки і виходить десь там аж за вулицею Стебницькою, йде, ріка тече під землею, тому і назва цієї вулиці Річки.
Друзі, ви ще також в коментарях запитували а, ціни на концерт. А, ну, я думаю, що ви мали на увазі ціни на концерт Оксани Білозір. А, ну, ціни від двохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти гривень в Палаці культури. Але є різні, різні співаки, різні виконавці, і ціни завжди відрізняються. Був на концерті Іво Бобула, то там, мені здається, що від триста гривень були. Ну, я купляв за чотириста. Ось, а на Тіну Кароль було, здається, від тисячі ста гривень квитки, так що ціни різняться в залежності від того чи іншого співака. Ми йдемо, нагадую, друзі, йдемо до джерела Юза, подивимось, чи є там люди. Джерело Юза відоме тим, що там вода насичена гліцерином і корисна для шкіри обличчя, рук. В коментарях ви неодноразово писали, що в Східниці дійсно вода насичена гліцерином, не так як в Трускавці. Ну, спорити, друзі, не буду. Я в тих питаннях не експерт. Знаю, прочитав, що вона з гліцерином, тому і так говорю. А ясно, що е, ні одне джерело не є схожим одне на інше. Тому в одному може бути більш насичено, в другому менш. Можуть ще якісь бути мінеральні речовини. Тому ось так. Також, друзі, пам'ятаю за коментарі, ви писали вже неодноразово, щоб сходити до джерела, яке знаходиться там біля Борислава, Нафтуся. Обов'язково буде погода. Зніму там для вас відео, як туди зайти і як воно виглядає. Постійно там їжджу біля нього. Бачу, що машини зупиняються і йдуть в ліс набирати водичку. Зараз якраз в лісі дуже гарно, красиво, тому постараюся зняти для вас відео. Це пам'ятник Адаму Міцкевичу, на честь нього назвали курортний парк, Адамівка називається. Він, бачимо, по роках прожив рівно сто років. Старожил. Напевно, слідкував за здоров'ям, пив нафтусю або якусь іншу мінеральну воду.
Ось такі, бачите, поновили тепер лавочки, такі є столики в парку, де можна прийти, сісти на пікнік чи просто посидіти.
Це нормально? Сто сорок вже.
Ось люди, бачимо, щось взяли, мають в пакеті. І зараз присядуть, будуть відпочивати. Дуже гарно світить сонце, зараз така яскрава насичена зелень. А, друзі, бачите, як завжди, нічого з собою не взяв і по дорозі зустрів білочку, дуже красива, гарна, енергійна і нічого не боїться. Ми вже підходимо до цієї невеликої водойми. Осінню тут було дуже багато диких качок, більше, напевно, більше ста особин, може ще більше. Ну тут і людей було, всі їх кормили, був лебедь. Я не знаю, чи то той самий лебедь, що був минулого року. Невідомо. Ця дорога веде до Ріксоса, до Молдови, до санаторію Південного і також до Батьківщини. Бачимо, лебедь стоїть на іншій стороні. Добре, що його ті собаки не зловили.
Ну, та ну що я забрав?
Тут, друзі, навіть в цьому озері є риба. Неодноразово бачив, як її тут ловили. Дуже гарна вийшла прогулянка, дуже гарний вечір. Людей, як на неділю, то не дуже багато. Немає зараз дуже на курорті людей. Я думаю, що люди приїдуть в перших числах травня. Там вже будуть і великодні свята, і, ну і завжди на перше-друге травня, колись були вихідні, приїжджало багато людей.
Ну і травень очікується теплим. Буде більше теплих, сонячних, гарних днів, тому приїжджайте обов'язково в Трускавець. Я знаю, таких людей є багато, яким подобається і вже чекають з дня на день, коли вони приїдуть. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Не всі джерела працюють, деякі зруйновані, працює тільки два. І то вода так тече не дуже, не так, як в Східниці. Ну, люди вмиваються. Приходять також завжди влітку, приходили звідси з Женеви Артек Прикарпаття. Діти приходили кожний ранок на джерело. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
І нога боліла, то вже.